Сердечно вітаю усіх шановних побожних людей в цілому світі імені нашого Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Ми дякуємо Богові, що у час недолі нашої національної лихоліття ми можемо знаходити цей оазис духовного відпочинку, стабільності, духовної реабілітації від усіх тих тривог і нещасть, які супроводжують нас уже дев'ятий рік поспіль. Коли ми нагадуємо біблійні істини, історії про надзвичайне милосердя Боже до кожної людини, Він є Спаситель всіх людей, Він зацікавлений в долі кожної людини, в тому числі навіть найбільш ганебної і непопулярної. І ми зупинилися при минулій нашій зустрічі на такій повчальній і глибоко символічній історії повелителя Вавилонської імперії Навуходоносора. І Слово Боже нам нагадує, що Боже милосердя розповсюджується на тих людей, на яких ми, люди, ніколи би не мали жодної надії очікувати щось позитивне. Він мідоперського царя Кіра називає своїм помазаником, своїм знаряддям, чи то Артаксеркс, чи Ахашверош, чи Дарій. Тобто людські повелителі, людські знаменитості є у розпорядженні Господньому. Але мусимо розуміти, що у Господа є друга частина, друга сторона Його сутності – це Його правосуддя.
Рано чи пізно кожне зухвальство людське, кожна безбожність, кожне кровопролиття і гноблення людей, і скривдження людей, які створені образ і подобу Господню, обов'язково знайдуть свою відплату з повеління і присуду Господнього. Ми не знаємо, як відійшов з того життя Навуходоносор, ми тільки згадували його останній указ, указ, який закликає, здається, всі народи світу: не поступіть так, як я поступав, не поводьтеся щодо Бога так, як я поводився, тому що програєте. І я тепер знаю, що тільки єдиний Всевишній Бог, який може підняти і понизити, який знає, як принизити тих, які несуться високо. Після нього стає до царювання його син Валтасар. Звичайно, що цей царевич не міг не знати всього того, що відбувалося за життя його батька. Але все це пройшло мимо, так як проходить мимо сучасних нелюдів, деспотів і кровожерних агресорів. Їм байдуже, хто повалив імперію атеїзму, їм байдуже, як це сталося, що могутня імперія, яка лякала цілий світ, і раптом перестала існувати без зброї і без ядерних боєголовок. А це робив Всевишній Бог через молитви, таку благословенну коаліцію молитовників в цілому світі. Я знаю цей процес, я був при витоках його і активним учасником тих подій молитовних, які поступово валили і нищили цю жахливу імперію зла. І ось в історичному плані новий молодий цар Валтасар, якби нічого не сталося при його батькові, усі ці події трагічні справляє, читаємо 5 розділ пророка Даниїла. Цар Валтасар справляв одного разу великий бенкет для тисячі своїх вельмож і перед очима цієї тисячі пив вино. А коли він уже сп'янів, то звелів принести золотий та срібний посуд, що його батько Навуходоносор виніс був з Єрусалимського храму.
щоб пили з нього сам цар, його вельможі, його жінки та наложниці. Я не буду читати, я дуже радив би, щоб кожна людина, яка має Біблію, відкрила цей п'ятий розділ. Вихваляють богів золотих, срібних, мідних, дерев'яних. Іде жахливе гульбище, жахлива богозневага, особливо в своїй оргії, у своєму духовному запамороченні, моральному. Він наказує навіть принести священний посуд, до якого мали право торкатися тільки священники у храмі Єрусалимському, і щоб ця знавісніла п'яна орда оскверняла священний посуд. І раптом втручання тихе, абсолютно без жодних громів та блискавок чи землетрусів, Господь втручається у це гульбище безбожників. Ось що стається на стіні його банкетної зали. Читаємо п'ятий текст. Якраз у ту хвилину, коли оця п'яна оргія в розпалі, показались пальці, немов людської руки, і писали навпроти свічника на вапні стіни царського палацу. І бачив цар частину руки, що писала. Тоді змінився цар на обличчі своєму, його думки затривожили його, його крижі ослабли, а коліна його почали битися одне об друге. І кликнув цар голосно, щоб привели мудреців, астрологів, віщунів. І став цар говорити і сказав мудрецям вавилонським: хто прочитає це написане і вияснить мені, що воно значить, і так далі. Питається, чому п'яний самодерцю, який заволодів юдейським царством, над яким ти посміявся і знехтував святиню його, якась рука щось пише, тобі невідоме, і в тебе коліна дрижать і б'ються одне об одне, і весь хміль вийшов із його голови. Як розвивалися події, ми почуємо згодом, але мусимо розуміти, Це має переносне пряме значення. Сьогодні поведінка агресорів не іначе виглядає, як безумний хміль, який заполонив свідомість цих людей, для яких нема нічого святого, і яку жахливу роль, сатанинську роль виконує так звана прислужницька боговідступна лжецерква, яка абсолютно не тільки здатна зупинити це зло кровопролиття свого же народу і сусіднього народу, але провокують все нові і нові криваві акції. Звичайно, Господь довготерпеливий, але приходить час, коли Він кладе кінець цим оргіям, цьому беззаконню, і Він вступає у свої законні права Бога правосудного. Почуємо, як це відбувалося у царстві Вавилонському при Валтасарі цареві.
Бог давно кличе всіх, що до нього прийшли, а ти досі ще в світі живеш.
Чим ти платиш йому за страждання і смерть, за пролитую кров, що даєш? Допоможи, Боже мій, зрозуміти любов, що за нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою іти серед бурі страждань на землі.
Отож Валтасар, гордий, зарозумілий повелитель Вавилонської імперії, забув або просто не хотів пам'ятати те, що відбувалося за часів правління державою його батька Навуходоносора. І в той час, коли без війни і без жодного вистрілу, без жодного грому з небес, а просто Бог повелів невидимій руці писати вирок проти Валтасара, і достатньо було, щоб цієї невидимої присутності Божої у банкетному п'яному залі царському у цього царя пропала вся велич. Він кличе Даниїла, полоненого юдея. Його мама сказала, він такий чоловік, що за днів батька твого у ньому був знайдений високий дух, як у богів. Але, звичайно, їхні рукотворні боги нічим не могли зарадити ні Навуходоносору, ні Валтасару. Він, звичайно, пропонує йому подарунки. Він вже не той гордий п'яний повелитель, який глумиться над Богом і над ізраїльським святинею Єрусалимським храмом. Цей чесний Божий посланник відповідає. Тоді відповів Даниїл, 5 розділ 17, і сказав царя: подарунки твої нехай залишаться в тебе, і почесті віддай кому іншому. А написане я цареві прочитаю, то й що воно значить, я поясню тобі. Так поступає Божа людина. Так повинен поступати кожний чесний священнослужитель, який абсолютно відділений від світської влади, від її дарунків, від прислужництва, що сьогодні ганебним клеймом, тавром лежить на зрадливому так званому християнстві і його провідниках. Тільки така людина, яка вільна від матеріалізму, від почестей людських і дарунків, може вирішувати долю цілої держави і навіть народів світу.
І ось те, що він забув, цей гордовитий молодий правитель, нагадує йому полонений єврей Даниїл. Царю, Всевишній Бог дав твоєму батьку Навуходоносору царство, величність, честь і славу. Перед величністю, яку він дав йому, всі народи, племена, нації тремтіли, боялися його. Кого він хотів, убивав, кого хотів, залишав живим, а кого хотів, підвищував, а кого хотів, понижив і так далі. Він нагадує йому історію, яку він знав, але в гордині своїй він все позабував. І ось він нагадує, далі читаємо в 22 тексті: «І ти, сину його Валтасаре, не упокорив твого серця, хоч знав про це все. Ти підняв себе проти Господа небес, і ось принесено посуд дому його перед тебе, а ти й вельможі твої, жінки і наложниці твої пили з них вино, та й хвалили богів срібних, золотих, мідних, залізних, дерев'яних та кам'яних, що не бачать, не чують, не розуміють, а Бога ж у його руці твоє дихання, і в нього всі стежки твої ти не пошанував». І ось цей полонений юдей оголошує вирок всемогутнього Бога зарозумілому самодерцю. За це послана ним ця частина руки, що це і написала. Він розшифровує мене, тобто було три слова: мене, мене, текел, упарсин, перес. Мене, текел, упарсин, перес, а ось значення цих слів. Мене обрахував Бог царство твоє і постановив йому кінець. Текел, тебе зважено на вазі та знайдено дуже легким. Перес, розділене царство твоє і віддане мідянам і персам. Уявімо собі, полонений юдей виголошує вирок Божий могутньому самодерцю, самонадійному і самовпевненому. Як поступає безбожна людина перед Богом правосудним і його представником, його посланником? Зауважмо цей фінал цієї історії.
Чому не накинувся він на цього юдея? Чому не наказав його вбити і знищити, як ти смів при всій могутності моїй мені оголошувати вирок? Але там, де вступає у свої права всемогутній Бог, там вся гординя людська, вся могутність зброї, все зухвальство, вся сатанинська ненависть зникає вмить. І ось що робить Валтасар, яка його реакція на вирок Божий. Тоді звелів Валтасар, щоб одягнули Даниїла в пурпур, наклали золотий ланцюг на шию його і щоб оповістили його третім князем у царстві. Тієї ж ночі Валтасара, царя Халдейського, було вбито, а медянин Дарій Мідій обняв царство, коли йому було 62 роки. Це неймовірна історія. Він за вирок свій власний нагороджує царськими почестями того, хто йому приніс цей вирок. І цієї ночі його безбожне життя закінчується. Можемо згадати слова благословенного апостола Павла. Невже ми станемо змагатися з Богом? Хіба ми дужчі від Нього? Дорогі люди, дорогі браття і сестри в цілому світі, сьогодні хто ще тремтить перед агресорами, хто перестав тремтіти, благовіти перед всемогутнім Богом, візьмімо собі цю біблійну історію близько до серця. Духовенство на будь-якому рівні. Не будьмо людьми боягузами, аморфними. Будьмо наслідувачами тих, які із зброєю духовною, зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна Богом, заявляє апостол Павло у посланні другому до Коринтян. Ним ми покоряємо всякий непослух у послух Христу.
Ніколи не піддаймося спокусі прислужництва будь-якому правителю-агресору. Пам'ятаймо, що епіцентром подій є церква вірна, вона не потребує влади, їй не потрібні дарунки, субсидії. Апостол Павло заявляє, що тайна беззаконня, тайна Антихриста грядущого приборкується тільки одною силою, поки її стримує той, який має право стримувати, тобто Церква Христова, натхнення Духа Святого і у владі Слова Господнього. Будьмо гідні цього покликання, дорогі християни, і омріяний час перемоги, свободи і ганебного кінця кожного лютого людиноненависника Господь обов'язково наблизить і звершить своє правосуддя. Але час нам прощатися. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!